За результатами перевірки НАЗК Вадим Лисий вніс недостовірні відомості до декларації за дві тисячі двадцятий рік. Нещодавно деякі сумські ЗМІ почали поширювати інформацію про те, що перший заступник голови Сумської обласної ради у розшуку і не з'являється на робочому місці. Журналісти С Т С вирішили перевірити, чи дійсно це так, і без попередження відправились до кабінету посадовця у робочий час. Вадим Лисий погодився коментувати ситуацію.
Це смішно, тому що це фейк. Ви знаєте, коли вийшла новина, замовна новина стосовно мого розшуку, я зразу написав листа на керівника поліції, на керівника Служби безпеки України, на керівника військової адміністрації, набрав особисто їм, сказавши, що я в розшуку. Вони кажуть: Вадим Григорович, ви не в розшуку.
Повідомлення у медіа та фейки, як і саму справу, Вадим Лисий називає політичним замовленням. На його думку, причетні представники проросійських сил на Сумщині.
Російської карточки Розганяли це інформаційно, навмисно, для того, щоб посіяти паніку, тому що керівна посада зобов'язує бути публічною і знаходитися на місці роботи. Я знаходжуся на робочому місці, виконую свої функції або тут, або в батальйоні, або в відрядженні, і ні в якому розшуку я не є.
Детальніше про ситуацію і пояснення посадовця дивіться завтра в ефірі телеканалу С Т С. Ранок двадцять четвертого лютого, пригадує Руслан Сіренко, розпочався з зустрічі з колегами і тогочасним керівництвом.
Мені за це шкода, дійсно шкода тих людей, які кладуть своє життя, кладуть все заради нашого народу.
Усі розраховували на координацію спільних дій задля наближення перемоги.
І приїжджав, приїжджав і сам казав, першочергова інструкція у нас була з'явитися до місця саме прийняття рішення, це була ОВА, на той час ще ОДА, так, і потім вже все, як кажуть, закрутилося. Тобто там був на той час Дмитрій Олексійович, якийсь був, робив певні кроки, шаги, це було незрозуміло, певна такі хаотика. Гарна погода нас хоча б не бомбила.
Попри це, говорить екс-посадовець, увесь Сумський район об'єднався. Більшість голів громад робили усе, аби захистити людей і перемогти ворога.
Кажу, не треба казати зайвих слів, але є, є вчинки. І вони підкреслюють всі, все те, що відбувалося.
Збирали дані про рух техніки, самотужки розвозили людям пенсії.
Люди приходили. Хочу нагадати, що Сумський район, він не тільки найбільший в Сумської, Сумській області, але і по Україні.
Я маю на увазі шістнадцять громад, які входять. Ну, звісно, було дуже важко. Було дуже важко скомунікувати всіх разом. І, але ж голови як один дійсно сказали, що треба, що треба, ми будемо робити. Потім якісь толстовки, якісь балаклави, там щось було, там дуже багато всього.
Натомість з головою О В А комунікацію налагодити було не так просто, говорить Руслан Сіренко.
Я потім це все завантажив. Ну, відверто кажучи, комунікації не було. Не було і пов'язана вона була насамперед з тим, що, можливо, ну, я так вважаю, що Дмитра Олексійовича не було в області, і всі, повністю всі наші соціальні сфери і сфера оборонної спрямованості була цілком залежна від нашого. Від нашого, я маю на увазі п'ять голів адміністрації, які на той час були, і вони приймали ці судьбоносні рішення. Те, що я, знаєте, як людина Васильєва, яка в даному випадку, я хочу сказати, що ну, хай залишиться це на його совісті.
Завдяки спільним зусиллям людей, що залишились і працювали в області, вже на початку березня до Сумського району вдалося доправити перший гуманітарний вантаж.
І правоохоронці, можу сказати відверто, це не хотіли їхати, я кажу, як є, тому що водії боялися. Дякуючи найближчим, да, найближчому моєму оточенню, це насамперед своєму рідному брату. Хотів би завдячити цим, що Юрій сів тоді з водієм вантажівки, і перший гуманітарний вантаж десь, це перші числа були березня місяця, був доставлений до Сум. Потім це були другі, треті, написано моє прізвище і номер телефону.
Голова О В А, за інформацією Руслана Сіренка, з'явився в області наприкінці березня.
Багато пов'язаний зараз, ви знаєте, який. Перший раз верифікувати я його на місцевості зміг, це двадцять сьомого березня, коли він приїхав на руїни ТЕЦ, мабуть, це було в Охтирці. Ситуація дуже така інтересна, коли до мене дзвонили і казали, я просто не можу.
Незабаром після деокупації області розпочались і незрозумілі політичні процеси.
Як тільки деокупація пройшла певним чином, <clears throat> то потім вже з'явилися вже політичні певні амбіції. Людина якісь мала свої уявлення стосовно ротації, можливо, те, що я тут був весь цей час, нікуди не, не покидав території, віреної мені території. В подальшому це вже були суто політичні інтриги. І я бачу це, що Дмитро Олексійович використав певні важелі свої і е, інсинуації. Тому з цим і пов'язано було і подання заяви від мене якоби на звільнення.
Та оскаржувати своє звільнення в суді експосадовець не планує.
Додумувати, тому не хотілося б цього. Якщо давайте проговоримо якісь речі, які вас дійсно це, ну, не треба, мабуть, залазити, а такі, а, такі з'являються, коли чуєш, коли людина виправдовує, дійсно шкода тих людей, які...
Це, говорить, не на часі, бо завжди підтримував політику президента і впевнений, що всі інтриги рано чи пізно розкриються, а винні отримають покарання.
Я підтримую політику президента. Я ні в якому разі не звернувся б до суду, тому що, кажу вам відверто, хай закінчиться війна і потім кожному буде свій чин по чину, як кажуть. Я побажаю нашим правоохоронцям дійсно плідної роботи, плідної праці, і щоб, якщо дійсно були зловживання, то нехай буде і покарання.
Для виявлення пошкоджень на надземних та підземних газових мережах в акціонерному товаристві «Сумигаз» працюють спеціальні бригади комплексного приладового обстеження. З перших днів вторгнення вони щохвилини були готові виїхати за повідомленням про аварію на об'єкті газопостачання. Фахівці пригадують, як діяли одразу ж після авіаудару в Сумах.
На Ковпака виїхали, підключили прилади, знайшли місце розташування газопроводу, йшли по трасі, дійшли саме до воронки, там, де було деформований газопровід, місце пошкодження, і на тому місці ми знайшли витік газу високого тиску. <coughs> Викликали аварійну диспетчерську службу диспетчерську, і вони вже ліквідували цей витік газу.
Кожен автомобіль бригади комплексного приладового обстеження буквально нафарширований такими спеціальними високоточними приладами, розповідає Олексій Корчменко. Новітні прилади німецького виробництва для регіональної газової компанії придбали у дві тисячі двадцять першому році.
В арсеналі служби знаходиться до п'ятнадцяти видів приборів. Кожний прибор відповідає за свою функцію. Є компресорного типу, є безкомпресорного. Є для обнаруження утечок газу надземні, є ті, що під землею знаходяться. Також є трасошукачі, які знаходять безконтактно місце розташування газопроводу і місце пошкодження ізоляції. Є прибори, які вимірюють товщину стінки ізоляції, тому що всі газопроводи, які знаходяться під землею сталеві, вони ізоліровані.
Прилади, якими користуються газовики, дозволяють обстежити підземні і надземні газопроводи на кількаметровій висоті та різного діаметру. Інформацію про виявлені пошкодження на газових мережах та інших об'єктах системи газопостачання передають до служби експлуатації газопроводів. Аварійні бригади оперативно усувають пошкодження. На територіях, звільнених від російської окупації, газовики працювали поряд з ДСНСниками. Говорять, вони розміновували, ми ремонтували.
Є бригади, які бригади зварників, бригади слюсарів, які займаються відновленням пошкоджених газопроводів. На початку було більше пошкоджень, в тому числі в місті Суми. Зараз пошкодження більш в прикордонних районах. Оперативно усуваємо ці пошкодження, міняємо ділянки газопроводів, відновлюємо газопостачання споживачам. Виїжджаємо в бронежилетах, в касках, маємо аптечки першої допомоги, намагаємось працювати швидко, оперативно.
Фахівці служби експлуатації відповідають і за відновлення розподілу газу. На їх контролі газорозподільні мережі та газорегуляторне обладнання, зокрема і його модернізація.
Згідно плану розвитку виконується заміна застарілого обладнання на сучасне нове обладнання, яке принципово Його принципова будова значно простіша, тому значно надійніша. Навіть під час обстрілів, коли є вібрація, вибухова хвиля, обладнання працює стабільно і стабільно забезпечує знову ж таки подачу природного газу споживачам.
Під час російського вторгнення в умовах ворожої окупації та щоденних обстрілів, коли робота на газових мережах вимагала дуже швидкого визначення місця пошкодження газопроводу і витоку газу, газовики активно використовували на викликах електронні карти газорозподільних мереж акціонерного товариства «Сумигаз». Їх створюють у відділі стратегічного планування на основі геоінформаційних систем.
Служби мають планшети, на яких можна подивитись інформацію онлайн. Також перед виїздом можна роздрукувати карти. В програмі відображуються всі об'єкти Г Р М, починаючи від газорозподільної станції, закінчуючи кінцевим споживачем.
Найголовніше завдання для спеціалістів акціонерного товариства «Сумигаз» – виявлення витоків газу на розподільних газопроводах, підземних і надземних, та недопущення аварій на системах газопостачання, щоб у жителів Сумщини однією тривогою було менше. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.